На продовження випуску про дитячий відпочинок. Нібито зовсім нещодавно вони зустрічалися біля воріт з написом «Світлий», знайомилися один з одним зі своїми загонами та їх вихователями. І ось вже літо збігло. І за спиною залишається черговий оздоровчий сезон «Літо 2011». У минулу п'ятницю у дитячому оздоровчому таборі «Світлий» урочистості підбили підсумки цьогорічної оздоровчої кампанії. Як все було, бачила наша знімальна група. Всього за три зміни у Світлому оздоровилося 827 дітей віком від 7 до 16 років. На третій зміні відпочивало 242. З них 42 путівки було надано дітям пільгових категорій, розповіла Ольга Сокульська, завідуюча сектором у справах дітей, сім'ї та молоді Шосткинської міськради.
Планированное мы сделали, все разрешительные службы, все документы были подписаны. Лагерь работал 3 сезона без сбоя. Я надеюсь, что детям отдыхать в лагере понравилось.
Людмила Харченко – вихователь сьомого загону. В ньому під її опікою перебувають саме такі діти зі складною долею. Людмила Леонідівна переконана, що відпочинок у цьому таборі допомагає їм адаптуватися у дитячому середовищі.
Нашим детям практически негде оздоравливаться, и некоторые просто по состоянию здоровья не могут выезжать за пределы, далеко за пределы своего города или района. Поэтому я считаю, что Светлый надо, чтобы он работал, чтобы хотя бы хоть какая-то часть детей оздоравливалась в этом лагере. Есть свои шалости, есть свои плюсы и минусы, но в основном привыкли к распорядку, привыкли принимать участие во всех мероприятиях, ведут активный образ жизни лагеря.
Тим часом під барабанну дріб на урочисту лінійку крокують загони. Їх командири дзвінкоголосо здають рапорти, а у повітрі відчувається хвилювання. Дуже не хочеться прощатися з улюбленим місцем відпочинку. Але дружніми оплесками приймають вітання від заступника міського голови Ніни Сиваєвої. Нина Олексіївна висловила надію на довге майбутнє Світлого і подякувала персоналу табору за віддану працю.
Попереду заняття в навчальних закладах, а не хочеться. Але я впевнена, що ви відпочили, так чи ні? Загартувалися, так? Я впевнена, що вас тут дуже гарно годували. Що відпочинок у вас був змістовний, що ваші вихователі робили все для того, щоб ви тут не сумували, щоб вам було не скучно. І саме головне, що ви знайшли тут друзів.
Вручення грамот міського голови, подарунків – все це під гучні вигуки та овації. В свою чергу Анатолій Новиков, головний інженер СВЕМи, подякував міській владі за всебічну підтримку.
От лица администрации хотелось бы поблагодарить всех, кто принимал участие в работе лагеря, особенно коллектив лагеря, возглавляемый Барсук Светланой Федоровной, Отделы предприятия, коммерческий, труда и зарплаты, отдел кадров. Также хотелось поблагодарить городской исполком в лице Ноги Николая Петровича.
Юні відпочивальники країни дитинства не залишилися осторонь і подарували гостям свої поетичні визнання на адресу улюбленого Світлого. Тут було все – і про вихователів, і про дивовижну природу, і про їдальню.
Все леса, все луга обошли мы за лето и стоптали мы до дыр наши сандалеты. Быстро смена пролетела, и расстаться нам пора, но про лагерь долго-долго будет помнить детвора.
А здесь у нас сияет ярким праздником планета творчества, надежды и добра.
Здесь сияет детство, радостная сказка, та, что не забудется солнцем никогда. Хорошо мы все здесь ели, с каждым днем мы все толстели.
Трите слезы, нам ведь лето не дождать. В скучный зимний день морозный будем лагерь вспоминать.
Кращі з кращих діти були нагороджені грамотами, сувенірами, солодкими подарунками за особливі досягнення у спорті, у культурному житті, за участь у гуртках. Світлана Борсук, директор Світлого, розповіла, що педагогічний колектив та обслуговуючий персонал зробили все можливе, аби діти відчували себе на всі 100.
Хватало хлопот, забот и всегда приятных с детьми, с работниками, с педперсоналом. Дети здесь получают полноценное питание, полноценный отдых и полноценное общение. Все работники лагеря справились со своим заданием. Иногда были разные нюансы, но все мы выходили своими силами, решали все проблемы, помогали нам, естественно, и горисполком, и руководство СВЕМы решать некоторые вопросы, которые мы не могли на месте решить. Но я думаю, что сезон мы закрыли достойно.
А вихованці Світлого мріють про те, щоб їх табір, який цього року закривав вже 64-й сезон, був ще довго-довго.
Чтоб він еще был еще когда-то.
Классный лагерь, нравится очень.
Я хочу, чтобы еще этот лагерь был много-много лет, и чтобы он был, и его поддерживали разные спонсоры, чтобы он не распадался на куски и его не закрыли.
Лунають акорди гімну України. Прапор України стиха сповзає з флагштоку. А це значить, що остаточно ставляться крапки у завершенні третьої табірної зміни та оздоровчого сезону «Літо 2011». Але у спогадах дітей, світлячків, табір залишиться на цілий довгий рок. Саме про нього вони будуть згадуватиме взимку, для того, щоб наступного року повернутися знову до свого улюбленого Світлого.
Здесь очень хорошо, много чего буду помнить, и друзей, и все конкурсы, все. Все хорошо здесь.
В багаже воспоминаний я увезу с собой большую радость, общение с друзьями и прекрасные воспоминания об этом лагере.
Много друзей у меня появилось за лагерь, ну, воспоминания, много чего. Мне здесь очень понравилось.
Можно сказать, здесь много всего хорошего, в принципе.
Повезуть вони з собою вражень, яких не перелічити, а територія Світлого затихне. Він, їх улюблений табір, буде відпочивати, набираючи сил до нового ювілейного 65-го сезону, щоб вже наступного літа тут залунали дитячі голоси, які вітатимуться з ним радісно і голосно. І розбудить його весела пісня привітання.
Идем, идем полями без тропинок и дорог. Солнце радуется с нами, дует теплый ветерок. Здравствуй, солнце, здравствуй, лес, мы попали в край чудес. Здравствуй, лагерь пионерский, здравствуй. Хорошо живется здесь.